Що скажете, на вашу думку, що такого сталося, раптом трапилося, що росіяни вирішили під вечір обстріляти Україну? Та ще й, до речі, вдень були пуски, і дві ракети, два калібри збили наші сили протиповітряної оборони.
Ну, зараз бачите дійсно, що така комбінована тактика. Якщо раніше тільки вночі, зараз і вдень, і те ж саме стосується і Одещини, де начебто і тактика не змінилась, тому що в основному нічні, але ж ми бачимо, є і денні фактично пуски, і сьогодні були. Тобто застосовують такі комбіновані тактики. В принципі, думаю, що, звичайно, це певним чином впливає, тому що, зрештою, знаєте, як, коли вночі вони атакують, це ж ще й психологічний тиск постійний, тому що, як би там не було, люди прокидаються, це переживання, це стрес в будь-якому випадку. І психологи це підтверджували неодноразово. Зараз очевидно, що, і це вже підтвердив речник командування повітряних сил, що стріляли по Старокостянтинову, це 7-ма бригада тактичної авіації, я хочу нагадати, яка дислокується там, бомбардувальники Су-24. Бомбардувальники Су-24 є носіями ракет Storm Shadow. Фактично, ну, з них здійснюється пуск, це не є секретом і таємницею, в принципі. Ну, мабуть, вочевидь, вкотре. Це вже, до речі, не вперше. Тобто до цього були атаки шахедами, до цього були атаки і калібрами, і зараз вони спробували, можливо, не виключено і кінжалами, ще побачимо підсумки. Ну там, судячи з того, що повітряні сили писали про те, що ракета Х-47, вона ж кінжал, летіла і, мабуть, в бік Хмельниччини, можливо, пробували і так. Невідомо поки що там про всі наслідки, але до цього, що мені відомо, вдавалося уникати і берегти наші літаки від таких атак. Ну, а зараз це, очевидно, було якраз, бачите, знову ж таки, не перша атака, і вони шукають, як шукають склади зберігання Storm Shadow раз. І ми це з вами обговорювали. По-друге, далеко не перша атака по місцям дислокації нашої авіації. Їм дуже допікає і болять ракети Storm Shadow. Вочевидь, вони перед ними вразливі, і тому вони настільки взялись, тому що десь місяць тому так само фіксувалися атаки по аеродромам в трьох областях: Хмельницька, Кіровоградська і Полтавська. Там, де під Миргородом наша бригада зосереджена, Старокостянтинів і ще там в районі Кропивницького, Кіровоградської області. Ну, тобто, вочевидь, я думаю, що варто чекати якихось рапортів від Міністерства оборони про те, що вони десь в районі Старокостянтинова знищили суперсекретний бункер НАТО, де планувалася атака за допомогою Storm Shadow по Криму або по Москві. Ну, щось таке.
Ну, до речі, те, що ви кажете по Старокостянтинову вже не вперше. Мені здається, за час повномасштабного вторгнення вже за десяток таких атак по Старокостянтинову пройшло, так за добрячий десяток.
Так.
Це така, ну не менш, напевно, для них вагома ціль, ніж центр ухвалення рішень де-інде в Києві. Справді, по Старокостянтинову прилітає, ну або принаймні туди запускає, скажімо так, ракети в тому напрямку. Втім, ракета Storm Shadow, якщо вони так за ними полюють, то, очевидь, вони до них теж добряче допікають. І частково, ну я не знаю, чи от робите ви висновок, наприклад, що ті прильоти, які були по Криму, і те, що росіяни говорили буквально напередодні про черговий приліт із застосування Storm Shadow по кримських складах зберігання зброї та боєприпасів, це от, ну от для них вже це була така... Тобто це можна, якби, я до чого веду, чи робите ви такий самий висновок, що це теж можна сприймати як частково за визнання того, що Storm Shadow працює по Криму, і зараз вони от націлилися на них ще більше полювати, щоб, власне, десь там зачепитися за них?
Так, вони їм дуже допікають. Бачите, що, вочевидь, знайшли лазівку в добре, ну, скажімо так, ешелонованій ППО ворога в окупованому Криму. Вдалося проходити ці лазівки, місця концентрації ППО ворога нашим силам і, зокрема, ракетам Storm Shadow. І, звичайно, що це удар по Росії, вони це відчувають. До цього я хочу нагадати вибухи, які були на окупованих теренах півдня. І фактично на сьогоднішній день це, ну, така основна, мабуть, зброя, якою українські війська, особливо повітряні сили, якщо ми говоримо, здатні наносити удари на такі відстані 200 і більше кілометрів. І це дуже важливо, це їх, вочевидь, допікає, тому що вишукують вони постійно. І тому, звичайно, що під загрозою постійно наша авіація, наші ракети, їм не вдається знайти, їм не вдається вразити, але вони будуть продовжувати це.